Вітаємо, друзі, каналу Любиме село. Хто попереднє відео бачив, сьогодні буде рубрика присвячена курчатам. Курчатам, бачите, тут у нас таке зображення курчат. І будемо поговоримо про курчат. Дивіться, на сьогоднішній день нашим курчатам вже 2 тижні. 2 тижні. І який ми переход на який корм? Ми їх пропоїли. Хто попереднє відео бачив, той знає, чим ми їх пропоїли. Повторюватись не будемо, йдемо далі. Зараз беремо, такий мені покажу, просто мелений корм. Тут є пшениця, овес, я перепрошую, ячмінь і кукурудза. Якомога дрібніше мелитий. Додаємо сюди, вже розпакували, всі знають оцей корм, це не реклама. Просто так виявилося, що ми тут купляємо цю пуріну, не знаю, оцей також такий корм. Тут також є і пшениця, все, коротше, такий корм для, так кажуть, для курчат. Основним рахую преміксом я взагалі для птиці сам кращим. Це отакі корми. Корми отакого типу, це є премікс. Ззаді все є розфасовка, скільки на скільки кілограм його дається, як його застосовувати. Все собі прочитаєте. Він так і називається премікс для тварин. Можна його давати, до речі, голубоводи. Коли голуби годують молодняк, обов'язково давайте голубам, також дуже гарно виростає молодняк, голуби крупні, гарно годовані, досить гарно виглядають. Так що, що робимо? Маємо мелитий корм такий, бачили, зернових. Беремо, купили таку пуріну, також для птиці, засипаємо її також в бідончик. Це засипаємо до цього меленого. Просто робимо такий збагачений, багатонасичений корм, щоб птиця хоча б до 2 місяців часу гарно набрала вагу, набрала свій старт, набрала і гарно нам росла. І в подальшому тішила нас, курочки тішили яєчками, а кугутики своїм смачним м'ясом. Як би воно не було от банально, але так воно є. Так що зрозуміли. І все, до цього додаємо зараз оцей пакет, тут є у нас пів кілограма. Пів кілограма цього корму. Додаємо зараз його. І розмішуємо і даємо до споживання курчаткам. Так що зараз ми це зробимо і вже покажемо безпосередньо, як курчатка їдять. Так що додивляйтесь до кінця, ми робимо їм корм і включаємося біля курчаток. Ось так ростуть наші курчата. Там хтось писав коментарі, що індичка така от нічемна мати, що вона розтолочує молодняк, що курчата не витримують. Бачите, от якось, не знаю, витримує. Вже декілька років цим займаємося. Відповідності, коли ще моя бабуся все своє життя, яке тримала птицю, то дуже, дуже собі спрактикувала, щоб індичка, в чому плюс, що вона великий обсяг курчати висиджує. Бачите, от ми маємо своїх 18-10 накупили.
Отакі наші курчатка чудесні, так гарно ростуть. Гарно поїли. Є зернові, бачите, пшениця. Попередньо давав, щоб індичка мала що їсти, вона це все розфиркує, так що нічого більше їй давати пшеницю, зерно таке не буду. Суто такий от збагачений от корм. Премікс. Корм. І серед дві поїлочки. Ще їх на травичку не випускаємо. Хай краще вони ліпше підростуть. Їм вітамінів вистачає в кормі. Травичку також їм кидаємо, так що все, що необхідно, в них є. Не потрібно їм ходити, щоб їх ласиця ловила, коти і тому подібне, ворони. Хай краще вони здоровенькі нам ростуть <clears throat> тут. Так що така ситуація у нас з курчатами. Стежте, дивіться, будемо вам в подальшому показувати розвиток подій, як вони ростуть, який результат з них ми отримаємо. Надіємося, що все буде добре. Так що всім дякуємо, до побачення. Не забудьте в кінці відео підписатись на канал. У нас різні рубрики, з нами цікаво. Всім дякуємо, до побачення.